А на Харківщині гармати чути не тільки з російського боку кордону. Українська армія перекинула до межі з сусідами сотню танків, БТРів і бойових машин піхоти. Офіційно це навчання. Проте в суходільних військах кажуть, готові до всього і стоятимуть до останнього. Проводжала хлопців і Марія Малевська.
Башкирівка – найбільша на сході України військова частина. Тут дислокується окрема дев'яносто друга механізована бригада. Це близько тисячі військовиків. Відома Башкирівка тим, що саме звідси Україна відправляла миротворців до Іраку, Ліберії, Югославії та Конго.
Но я тоже давал присягу Советскому Союзу, но эта страна распалась, ее нет. То, что там предлагают, там переходите на сторону кого-то, присягу человек давал один раз, а предатели они не нужны нигде. Их никто нигде не любит, их презирали во все века и во все года.
Останні два тижні у башкирівських військовиків була посилена бойова підготовка. І ось сьогодні масштабні навчання, яких, кажуть, не було років зо десять.
Вот две недели мы занимаемся тем, чем мы должны заниматься. То есть мы водим, стреляем, стреляем днем, ночью, то есть э, с поддержкой артиллерии. А главная задача — это оборона. Это надо вырыть окопы, встать в окопы, поставить танки, э, разбить лагерь для личного состава, чтобы можно отдохнуть, то есть организовать питание, ну и так далее. То есть э, чтобы можно было как-то воевать, жить и так далее.
Колоною з танків, БТРів, БМП, зенітників, розвідників та артилерії вирушають з полігону. Найближче місто тут Чугуїв. Це зовсім недалеко від Харкова, а до кордону з Росією усього лише сорок кілометрів. І ось техніка вже під'їжджає до Харкова, просто ось так, трасою серед інших автівок. Прямують таки в бік кордону до Гоптівки, де наймовірніше стоятимуть аж до двадцять п'ятого травня. Ось уже третю добу на межі Харківщини та Білгородщини з російського боку тривають інші навчання. Десантників сусідньої держави численні самовидці фільмують розвантаження військової техніки на залізниці у Білгороді. Далі вантажівки, Б М П та солдатів у зелених одностроях бачили вже у Безсонівці та Веселій Лопані. Це найближчі села до українського кордону. Проте тут, у Башкирівці, у початок бойових дій не вірять і, порушуючи статут, встановлюють українські прапори на танки.
Да, не положено. Ставим, потому что это украинская армия, а не другая какая-то. За мной стоят мои мама, жена, сестра, друзья. То есть я знал, куда шел, то есть и готов как бы, как поется в гимне, душу и тело <laughs> положить на нашу свободу.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.